Вітаю, друзі! Для початку хочу показати вам зимові краєвиди мого села, а тоді вже запрошую в мій сад. Сьогодні розповім вам про роботи в саду в зимовий період, про обрізку дерев і чагарників і той інструмент, який використовую при цьому. Зима по традиції прийшла неочікувано. Вже 17 листопада пішов перший сніг. Якраз в самому розквіті були хризантеми, троянди також квітли, а які саме набрали пуп'янки і ось-ось мали розкритися. Жимолость каприфоль ще в квітах стояла також. Наперстянка випустила свічку. Квіти маргаритки. Навіть абрієта і та ще квітла. В своєму саду я хоч і нічого не вкриваю, але все одно не була готова до снігопаду. Єдине, що встигла зробити, це підготувати водойми. Обрізала старе листя у німфеї і опустила їх на безпечну глибину. Вийняла, вимила насоси. Зберігаю я їх в погребі, занурюю у відро з чистою водою, а провід підвішую до стелі, щоб миші ненароком не згризли. До речі, помітила, що мої карасики часу не марнували, їх потомство підросло. Навесні треба якось виловити і перекинути пару штук в ту водойму нову, де робила струмок. Зима почалася так неочікувано, що застала зненацька не тільки багаторічники, які були всі в квітах, а й кущі не встигли скинути своє листя. Примула вирішила розквітнути восени. Спіреї ще не скинули листя, і барбариси також. Ще квітнули віоли і навіть клематиси. Навіть квітли ще однорічні ромашки і волошки.
І так, в один день сніг покрив увесь сад, а вже наступного ранку сад було не впізнати. Все було ніби обліплене снігом. Друзі, перед тим, як розповісти вам про зимові роботи, хочу трохи відступити від теми і подякувати вам за ваші коментарі і побажання, і за те, що ділитеся своїми історіями життя, за те, що з нетерпінням очікуєте мої нові відео. Є ще одна дорога мені людина, яка чекає на мої нові випуски, щоб хоч на пару хвилин, хай віртуально, але опинитися вдома. Сумуймо і чекаємо на тебе. А зараз вертаємося до садово-зимових турбот. Першим ділом, поки остаточно не замерзла вода в ставку з карасями, кладу туди 5-літровий бутиль, наполовину заповнений піском. Бутиль час від часу занурюю. Це потрібно робити для того, щоб був доступ кисню. Місце біля бутля – це своєрідна ополонка. Хоч виглядає не дуже естетично, але надійно. Слідуюче, що робила, це бігла рятувати рослини від снігу. Бо був такий тяжкий вологий сніг, що рослини ніби стали розчавлені, розплющені. Для цього брала віник, бажано не жорсткий, щоб не пошкодити рослини, і змітала сніг з особливо вразливих рослин. Особливу увагу слід приділити хвойним, молодим рослинам, які ще не сформували свій скелет, всім штамбовим рослинкам, також гортензіям, якщо їх суцвіття не обрізане. Деякі молоді хвойні, після того, як обтрусила сніг, обмотала злегка джутовим шпагатом. Також цю процедуру про всяк випадок зробила з колоновидними барбарисами. Сильно змотувати не слід, щоб не пошкодити рослину і щоб був доступ повітря, особливо це стосується хвойних.
І як тільки наструшувала сніг з рослин, починало знову засипати снігом. До речі, щодо кортадерії, пампасної трави, яка дуже гарно зимує, ніколи не вкривала її. Цей злак дуже гарно вистояв перед вітрами і не розвалило його від снігів. А не кожен злак може цим похизуватися. Суцвіття деяких багаторічників я навмисно не зрізала, астільба, насінневі коробочки ірису сибірського цікаво визирають з-під снігу. А найкраще взимку виглядають стрижені формовані форми. Ялівець в топіарній стрижці тут. Кулі самшиту – це вічна класика, завжди доречна в любому саду. Також того сезону було вперше підстрижена і ялинка коніка, для того, щоб краще тримала форму, особливо під сніжною шапкою. Так, як для листопада місяця снігу випало багатенько. Окрему увагу слід приділити штамбовим рослинам в саду. Вони мають бути надійно підв'язані до опори. Самі зав'язки треба перевіряти перед початком нового сезону, щоб вони не перетискали стовбур. Щодо опор біля саджанців, особливо біля штамбових рослин, вони мають бути так закріплені, щоб навіть при сильних вітрах їх стовбур не хитало зі сторони в сторону, бо так пошкоджується коренева система і рослина довше приживається та видає слабкий приріст. Взимку так само струшуємо з них сніг, обережно пам'ятаючи про місце прививки.
Також треба перевіряти, щоб біля місця прививки не застрягало опавше листя або відмерла хвоя. Все треба прибрати, щоб не пріло і не з'являлися хвороби. В ті дні, коли сніг танув, на мене чекала інша робота. Це зрізала багаторічники – іриси, хризантеми. Також прибирала листя з газону. Якщо цього не робити, то трава під листям може випріти і пропасти. А так не хочеться мати залисини на газоні. Те саме стосується не тільки газону. Ґрунтопокривні рослини також не полюбляють, коли зверху лежить шар листя. Краще його прибрати, де є ділянки голої землі, або скласти в компостну купу. Ще є один такий важливий момент. Після великих опадів, коли приходять морози, землю може починати пучити. Може, ви звертали на це увагу. Так ось, цей період треба бути дуже уважним, особливо до рослин, посаджених восени. В мене були деякі рослини, яких виперло з землі, і треба було їх присипати назад. Також, схоже, може трапитися з цибульковими, які були посаджені восени, і навіть з озимою цибулею чи часником. Зими в нас нестабільні. Наприклад, в середині січня сад з засніженого почав перетворюватися в льодовий. Все, все було обгорнуте льодом, як в глазурі. Рослини, камінці, кожна ягідка калини. Все було в льодові. Хочу з вами поділитися деякими підсказками, якими я керуюся, коли обрізаю дерева. Перше, це якщо дерево чи кущ після обрізки подобається вам навіть без листя, значить все вийшло супер. Друге. Починаю обрізку з тих рослин, хто навесні прокидається раніше всіх. Це, наприклад, виноград, гортензія, береза, холодоростущі злаки. Третє. Всі чагарники, які квітнуть весною, стрижемо і формуємо Зразу після того, як вони відквітували, тобто весною. Це такі кущі, як форзиція, бузок, вейгели, тамарікс, луїзіанія, калина бульденеж. Виключенням є, якщо чагарник потрібно омолодити, тоді формуємо зимою перед вегетацією, щоб рослина не витрачала сили на квітування, а нарощувала масу. Це, як для прикладу, можу привести свою вербу, яку я зрізала нещодавно. Я вже не побачу котиків на ній цієї весни, проте вона наростить нову гарну шапочку. А ось такі кущі, як мітловидна гортензія, бузіна, гібіскус, також наші улюблені троянди, вербу хакура-нішики, їх обрізаємо до весни, тобто до початку вегетації. Саме в цей час природа сама підказала мені роботу, а саме помітила, що береза моя під вагою інею почала так нахиляти свої гілочки, що була загроза розлому. Та як береза в мене на даний час саме високе дерево в саду, понад 4 метри, але й ширина крони немаленька, і поверхня землі нерівна, то обрізала я за допомогою телескопічного сучкорізу. Під час обрізки час від часу треба відходити і дивитися на дерево з різних сторін. Це як малювати, тільки в руках в нас замість пензлика секатор. А за допомогою секатора оголила ніжки, трошки прорідила крону всередині берези і підрівняла низ крони. Гілячки між ділом не пропали, з них згодом зробили віники. Тепер щодо інструменту. Для обрізки я використовую, як вже казала, сучкоріз телескопічний, секатор, звичайно. Хочу зазначити, що для троянд в мене є окремий секатор. Також використовую ножівку, мені більше сподобалася вигнутої форми. Ще деколи використовую пилку акумуляторну, вона відносно легка саме для жіночої руки, компактна, навіть по драбині, як скачеш туди-сюди, нею легко і зручно користуватися. Також ще бажано мати ніж садовий, щоб зачистити зріз, особливо після акумуляторної пилки. Також дуже зручно мати звичайний сучкоріз, він особливо потрібен тим, в кого багато троянд. Ним легше добратися всередину колючого куща.
За схожим принципом, як формувала березу, обрізаю і більшість кущів, тобто оголюю низ, так звані ніжки куща, а зверху формую шапочку. Для прикладу наведу цей кущ садового жасміну, якому, спочатку трохи прорідивши, також оголила ніжки. А верх шапочку формувала літом, прищипуючи пагони. Так само сформований позаду нього кущ форзиції, тільки ніжки в нього зробила коротшими. Ці форми стрижки, які схожі на грибочки, мені подобаються тим, що під низом є ще вдосталь місця для посадки інших рослин. А взагалі, друзі, за всіма садовими турботами занурюєшся в зовсім інший світ. Хто має свій клаптик землі, добре розуміє мене. Хоча вій повітряної тривоги і повертає нас в реальність, ми все ж маємо місце, яке дає нам сили – це наші садки. Нам пророкували тяжку зиму, і це справді так, хоча сама зима тут зовсім не до чого. Зима дивувала інеєм, снігопадом, температурою плюс 10 і підсніжниками, які прокинулися в січні, і навіть подвійною веселкою, яка розфарбувала небо в січні місяці. Хочеться вірити, що то добрий знак. Вам, друзі, до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна!